Ось уже і м'яско готове. Дивіться яке. Бачите? Такі кусочки. Є в нас і надпочечник, і задня часть, і біточне запікаємо. Все з домашньої свинини, не з магазину. Купляємо в людей свині собі і робимо. Поэтому у нас чуть-чуть дороже, чим має бути. Дивіться, яке. Магазинне, я пробував, так не запікається. Що б ви не робили, воно так не запікає. Воно або горить, або біле з плямами.